Логічна задача на кмітливість. Ось така деталька, її розробив модель, моделюю саме в програмі SolidWorks. Дана деталька була змодельована під саме друк філаментом. І прилетіло питання, як дану деталь знов таки видрукувати двома кольорами за габаритом. Давайте розбиратися саме логічно, як це все це здійснити. Я це знаю питання, вже це все діло пройшов, але хочу трошечки поспілкуватися, пообговорювати це питання. Знаю, що також можна за це лице, не виступаючи за, до прикладу, габарит одну з деталей площин, можна на ньому робити написи і робити двокольоровий друк. Давайте ж розберемося, як це робити. Для того, щоб, до прикладу, друкувати дану деталь, щоб залишитись в її габариті, потрібно якось її розділити. Якщо ви заглянете в папки тверді тіла, ми будемо мати одне суцільне тіло. А для того, щоб надрукувати нам двома кольорами, нам потрібно мати тіло одне тіло і друге, котре ми будемо будувати, наприклад, білого кольору. Що для цього потрібно? А потрібно дане тіло розрізати, і щоб дана модель була багатотільною. Логічно? Так. А далі, що ж роблю я? Я беру, будую поверхню, ось таку поверхню за допомогою ескізіка. Ось такий будую ескіз і обертаю знов-таки за допомогою команди Surface Revolve, обертаю даний ескіз і створю ось таку поверхеньку. Поверхеньку вже додав колір, щоб вона відрізнялася. І далі, що я зроблю? Зроблю за допомогою команди Split, розділю дане тіло на дві частини. Якщо ми звернемось саме в папочку тверді тіла, ми бачимо, що в нас саме їх вже двоє. І для того, щоб розділити кольором, давайте я сховаю саме <clears throat> роздільну площину, щоб її поділити. І, до прикладу, це є ескізик. Що, давай, перебудуйся. Також розділились на дві частини і знов-таки задав в верхній частині робочого кольору, який саме і буде працювати в BambuLab Studio, до прикладу. Так, далі що я роблю? Я зберігаю даний файл як накладка Fiat, і так, зберігаю його у форматі як STEP, до прикладу, AP207, 203. Так, я зберіг її і відміна. Да? <clears throat> Є ось така деталь, збережена або в 3M форматі, 3MF форматі, або в форматі файла STEP. Добре, я зберіг і далі знов таки я відкрию дану, ось, до прикладу, ось кольоровий, відкриваю саме форму в BambuLab Studio. Може, трошечки старенька версія, просить її обновлятися, але мені це не потрібно.
Добре, окей, створюється тіло. І так, скасувати. Утворюється тіло на поверхні нашого друку, нашої площини. І що потрібно зробити для того, щоб тут налаштувати два кольори? Ну, до прикладу, у нас даного кольору видалити немає, є один колір. Так, заходимо в об'єкти і бачимо, що є накладка Fiat, двокольорову, правою кнопкою миші викликаю контекстне меню. І що я роблю? Я роблю розділити. Розділити на частини. І він мені пропонує ось одну частину і другу частину вже від нашого первинного файлу, котрий ми задали саме в дану BambuLab Studio. Так, додаємо ще один колір, плюсиком додаємо і задамо ж колір, щоб він був тут, до прикладу, біленьким. Окей, тут у нас сіреньким трошечки, лишимо його так, окей. Далі бачимо, що в нас саме в накладка розбилась на одну і другу частину. В другій частині зверху правою кнопкою миші опускаємо вниз і змінити філамент, ставимо бамбула білого кольору. Все, віаля, в принципі, вуаля, віаля. Я налаштувався, ми це все діло, в принципі, теоретично від теорії, що ж потрібно розбити, зробили це на практиці. Ось, будь ласка, в нас двосоставна деталь, яку можна друкувати з допомогою двох кольорів на бамбулабі. Ставимо подобайки, підписуємось на канал, звертаємось за 3D-моделюванням, до прикладу, для друку філаментом двокольорового, наприклад. Це так само ж і діє, до прикладу, якщо б я тут зробив би напис певний в даній площині і друкувався, до прикладу, зі столу. Лайк, підписка.